Христос воскрес! Немає більшої любові, як та, коли хто життя своє дає за друзів своїх. Ці слова Божественного Спасителя Ісуса потверджені Його святою смертю на хресті, на котрому віддав своє життя за всіх нас, за наше спасіння, за нашу щасливу майбутність, за вічне життя. І ці слова, як же ж актуальні у всі часи, всій історії християнства. Бо за прикладом Ісуса було багато і по сьогоднішній день є праведників, святих, мучеників, ісповідників, благовісників, які віддали той найцінніший дар, який Бог дав людині, життя за інших, за друзів своїх, за братів, за сестер своїх. Сьогодні віддають за нас життя численні наші новітні герої, сини і дочки нашої землі, багатостраждальної, але нескореної української землі, щоб нам спалось спокійно, щоб ми могли з вами тут молитись, служити божественну літургію, щоб могли працювати, творити. Не один син і не одна дочка, не один батько, не одна мати, юнак, дівчина, не один захисник і захисниця на полі бою борються з ворогами, щоб не допустити їх дальше, щоб зупинити той жахливий наступ ворогів, які все нищать, плюндрують, які вбивають людське життя, щоб збити ті ракети чи шахеди цілу ніч тисячі наших воїнів над тим працюють.
Рятують не одні медики, не одні волонтери поранених з поля бою чи з-під тих завалів будинків, в які влучили чи ракети, чи уламки. Сьогодні роковини пам'яті від героїчної смерті парафіянина, молодого юнака нашого храму, якому було б двадцять два, Остапа, який був перший хлопчик, котрого я охрестив в новому нашому храмі двадцять два роки тому. Остапа, який з любові до свого народу, до своєї землі, за прикладом батька свого, такий ще молодий, але пішов захищати свою землю. І ви, дорога мамо, батьку, бабусі, дідусі, маєте гордитись сином, онуком, братом, сестри. Маєте гордитись, що народили і виховали таку дитину, яка нічого не боялась. Напевно, як людина, страшно було, правда? Але, як казала мама, немов би відчував, казав, щоб тільки мене не боліло. Щоб тільки не боліло, як прийдеться померти. Ми перед вами схиляємо свої голови. Ми дякуємо Богові за дар Його життя, короткого, але те, що найцінніше, та любов до своєї землі, до України, до нас, відважила зробити його такий рішучий, вагомий крок. І це, що він найбільше міг зробити, віддати життя своє за всіх нас, за родину, за Україну. І ми думаємо, що рік тому, правда, перестало битись його серце земне, матеріальне, але духовне серце його ще більше б'ється для України. І своїм духовним серцем він огортає, обіймає згорьовану маму, батька, родину свою, нас усіх і свою неньку Україну. І ми віримо свято, що його кров пролита недаремно. І тих численних воїнів, героїв, героїнь, що за їхніми жертвами, які Бог прийняв у святий свій жертовник, за їхніми тепер молитвами, могутніми молитвами Господь Бог допоможе перемогти, здолати того жахливого дьявольського ворога. І з перемогою настане мир, благословенне, світле майбутнє, мирне майбутнє нашої землі. Герої не вмирають, вони продовжують жити, вони продовжують творити, любити. Нехай Бог приймає їхні жертви численні, Царство їм небесне, блаженний упокій і, звичайно, воскресіння в останній день. Бо цей праздник Христового Воскресіння, який ми продовжуємо святкувати аж до Вознесіння, надихає нас, дає нам сили, відваги, обтирає сльози з наших очей. Бо Христос воскрес із мертвих, смертю смерть знищив, подолав, а тим, що в гробах життя дарував. Вічне життя і воскресіння нашим численним усім героям і всім нашим батькам, матерям, друзям, рідні, знайомим, братам і сестрам, які відійшли у Христі по нагороду і в вічне життя. Пам'ять про них тільки добра і світла навіки запишеться і залишиться в наших серцях. А Бог нехай дарує вічне життя, блаженний спочинок, Царство Небесне і Воскресіння. Амінь. Христос воскрес!